Криворізький історико-краєзнавчий музей презентує новий пізнавально-розважальний, яскравий, інтерактивний музейний етнопростір «Музеївка». Чи знаєте ви, що таке ночвик, копистка, кросни, чаплія, драпак, істик, махідка? Ні? Тоді гайда до нас. А чи бачили ви, як прасували, прали, шили і вишивали одяг ваші бабусі? Теж ні? Тоді хочі ж до нас. Можливо, хочете опинитися у віллідж-просторі і зробити на згадку селфі в етностилі? Тож запрошуємо! Етнопростір «Музеївка» вже чекає на вас. Ранок, Музеївка. Килина з кумою готують страви до столу, макітра з варениками, махідка з кулішем, кринка теплого парного молока, борщівник зі свіженьким, а поряд Василь збиває масло в діжці та з сином розмовляє, а похмелитися так же хочеться. Подвір'я. Біля повітки Іван з батьком обнялися як слід і давай збирати реманент, щоб на городі працювати. Вила, сапка, можна вже й кукурудзу саджати, а косу нагострену у коваля треба забрати.
Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Милувалися красою, та ще довгою косою. Глянув в очі сині в серденько дівчини, відкланявся козаченько, зажурилась дівчинонька, очі сині.
Тим часом жінки справляються у хаті. Одарка замочила білизну у ночвах і праником викочує, Килина намотує рушник на качалку і прасує, а Даринка конопляні нитки у пасма скручує. Хатню роботу не переробиш.
Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами, з нами козаками, лучше тобі буде, чим в рідної мами. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, лучше тобі буде, чим в рідної мами.
Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни коса.
Сонечко сідає, Оксана свічку запалила, схилилася перед іконою, милості Божої попросила, щоб нитка легко клалась.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка.
Після темної ночі завжди наступає сонячний ранок, коли вся родина збереться за щедрим святковим столом.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманув.
Запрошуємо вас до нас у музеївку!